Голова ніби в тумані, ніби все десь розпливається, нічого не ясно. Це може називатися цей стан таким англійським терміном brain fog. Дослівно це туман в голові. І дуже часто люди думають, що це вже про старіння, що це про якісь хвороби, і, можливо, запаморочення може бути якимось симптомом, і тоді краще звернутися до лікаря. Але якщо ви знаєте, що ви здорові, з вами все добре, але є ось цей туман в голові, то цей туман в голові може свідчити про ваше виснаження, про виснаження вашої кори головного мозку, коли перевантажені ми інформацією, задачами, роботою, переживаннями. Наш мозок, умовно можна так сказати, виснажується, не вистачає енергії, не вистачає часу на відновлення, і включається такий захисний механізм, коли з'являється ось цей туман, коли читаю речення і не розумію, коли послухала і через хвилину забула, коли не можу згадати якісь речі. І нам важливо не критикувати себе за це, а визнати, що є така ситуація, і це дасть можливість нам шукати варіанти, як ми можемо себе підтримати. Можливо, нам потрібна консультація лікаря, можливо, потрібна консультація психолога, можливо, потрібно змінити режим, можливо, потрібно дати собі трохи відпочинку для того, щоб ось цей туман в голові розсіявся. Умовно сказати можна, що додати трохи сонечка, додати трохи світла, щоб розвиднилося і ми стали більш продуктивними, задоволеними і краще себе почували. Чи знайоме це відчуття вам туман в голові? Поділіться, буде цікаво почитати і послухати.